Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Нам потрібні формулювання жіночі через «я хочу». Я хочу щось відчувати. Я хочу себе відчувати успішною жінкою. Я хочу себе відчувати самореалізованою жінкою. Я хочу мати навколо себе велику команду однодумців. Якщо ви все, що ви хочете собі написати списком цілей, ви можете написати, але зрозуміти, наскільки у вас потужні чоловічі енергії. І переробити, переформулювати обов'язково їх так, аби ваш список був з жіночих бажань. От ви хочете заробити собі на автомобіль. Я хочу відчувати себе власницею розкішного автомобіля. Ви хочете заробити собі на відпочинок у Таїланді, відпочинок на Балі, відпочинок на Багамах. Я хочу насолоджуватися життям на Багамах. От у цьому лише у формулюваннях різниця. Чому це настільки важливо для жінок? В вашому випадку намагайтеся робити так, аби сто відсотків вашого списку було через «я хочу щось відчувати». Оскільки жінки-підприємці, жінки-керівники через от такі свої формулювання, і, а це ж формулювання цілей, це думки, а думки – це форма, яка матеріалізується, вони дуже швидко вигорають. Деякі вигорають через рік, деякі через п'ять років, деякі через десять років. Але саме страшне, що відбувається, вже кілька років я вивчаю всю теорію психотерапії, бо вона є дуже важливою частиною тих тренінгових програм, які викладаю я. Ну, психотерапія часто сприймається, ну, це медицина і це використання ліків. Але також психотерапія – це робота із мисленням. І дуже багато технік, знань, мислення ми використовуємо задля того, аби людина сама могла собі допомогти, без зовнішніх чинників, без лікарів і без е, антидепресантів. Е, якщо людина, жінка, все життя ставить собі тільки цілі, що вона має все контролювати, рухатися вперед, досягати, діяти, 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 от ціль бачу, в себе вірю. Вона вигорає настільки, що проходять, минають роки, вона починає хворіти. І в неї починає просто руйнуватися здоров'я. Коли лікар її питає, що у вас болить, вона відповідає, я не можу відповісти.
В чоловіків таке теж є, але воно рідше. От у жінок воно часто саме в тих, які вигоріли через те, що вони все контролювали. Коли жінка забиває у собі відчуття, ну спочатку почуття, емоції, потім відчуття, то коли вже забиті відчуття, то в неї навіть виявити, що в неї не так із здоров'ям, стає дуже важко, бо в неї забито вже все, і вона не може це пояснити. Це дуже розповсюджене явище, і от до жінок, які ставлять собі цілі і все в житті контролюють, це самим найчастішим образом розповсюджується. Тому робіть одразу правильно все. Не пишіть собі цілі, жінки, пишіть собі бажання. На цій картинці, яка відображає цей слайд, це візуалізація. Це не справжнє фото, тобто це моє справжнє фото і це візуалізація. Ви бачите тут, де, де це зроблено. І це саме задля того, аби ви могли уявити, як ви насолоджуєтеся своїм життям, коли ви щось отримуєте. Є звичайний такий приклад, його часто психологи використовують. Наприклад, я хочу заробити на посудомийну машину. Ну, якщо чоловік це напише, воно зрозуміло. А жінка це не може таке записати. Жінка має бажати більше вільного часу для себе, для того, аби піти в салон краси, аби створити мані... собі, зробити манікюр, педикюр, сходити зробити шопінг, просто відпочити, побути з близькими, погратися з дітьми, погуляти із собакою, але тільки не мити посуд. Отже, коли жінка хоче якусь матеріальну річ, вона хоче щось, вона хоче себе якось відчувати розслабленою, мати вільний час, бути гарною. От саме ви пишете все, що ви хочете отримати, мати, досягти через свої відчуття внутрішнього щастя і задоволення. Якщо ви одразу це зробите, то наступне десятиліття ви маєте великий шанс провести щасливо і успішно. Коли ви записали свої е, цілі й бажання, то я вам рекомендую зробити це як такий, так би мовити, бонус. Це для тих, хто вирішив своє життя справді зробити в повному шоколаді. Відкрити оці відчуття і почуття. Мозок краще сприймає не просто картинку візуалізації, а він сприймає таким чином, що воно є ваше, що воно це справді ваше життя і зробить все, аби це здійснилося, в тому випадку, коли ви, поки створюєте собі формулювання свого бажання, ще додаєте до нього Те, що ви б відчували, якби воно справді було. Ну, якщо людина перебуває на природі, вона ж відчуває, наприклад, ну, запах моря, так? Чайки крилами машуть і щось там, щось кричать, так? А, можливо, це а, вітер, шум вітру, морський бриз, от як оце, а, краплі води. А, якщо це їжа, смак цієї їжі, так, воно солоне, солодке. Якщо навколо вас є люди, як вони одягнені, які кольори. А, наприклад, якщо це якісь острови, так, може там якісь із квітів прикраса у вас на голові, так, вона яскрава, вона велика. От дуже важливо для мозку створити таку картину три де, п'ять де, сім де у вимірах, у багатьох вимірах. Тобто має бути такий формат, наче це не просто картинка, а наче ви створили таке бажання, що, що воно є багатомірним. Тоді я рекомендую тим, хто самі наполегливі, і ви вже довіри, довірите мені, довіритеся, що воно ще вам більше наснаги і більше щастя принесе. Коли ви зробили цей список цілей і бажань, ви можете з нього створити ще один зошит червоною пастою. Я зробила собі, тому я вам пропоную. Кожне ваше бажання або вашу ціль, коли ви її начебто реалізували, ви записуєте її у теперішньому часі от у форматі, наче воно все із запахами, звуками там і так далі. От, наприклад, на слайді є картинка візуалізації. Ви бачите її. Тут все несправжнє, от все, просто повірте мені на слово. Тобто, я показала вам таку картинку. Є яхта. Ця яхта, справді, в пейзажі – це фото. А, до цього фото я додала своє фото, вирізане по контуру на прозорому фоні просто, так? Насправді я сиджу у кафе в місті Миколаєві і записую відзив для свого бізнес-тренера. Мені, мене зробив це фото професіонал, тобто наче це фотосесія, так? Але є окремо яхта у пейзажі, є окреме фото людини, яка наче перебуває саме за цим столиком. І ви можете мені навіть не повірити, що на столі ви бачите величезне блюдо, на якому гора морепродуктів. Тут якісь мушлі, розрізаний смажений лобстер, якісь креветки, там маленькі, великі е, морепродукти, ці мушлі і все таке. Цієї тарілки не було на цій яхті, я вам кажу чисту правду. Але для себе я зробила таку візуалізацію, бо е, ну, якийсь тут був порожній стіл, я думаю, ну що б уже, якщо насолоджуватися життям, то краще робити так вже повністю. От яким чином я описую це бажання.
Воно у теперішньому часі, наче я відпочиваю на яхті і смакую морепродукти. Якщо мозок просто бачить цю картинку у альбомі мрій, або просто я читаю для себе таке бажання, це класно. Але якщо його прикрасити фарбами три де формату, тоді воно буде звучати так. Я щаслива і вдячна. Тобто я одразу мої почуття. Я відчу, я почуваю щастя, я почуваю вдячність, так? Відправляю цю енергію. Оце початок фрази. У теперішньому часі. Зараз за те, що я відпочиваю на яхті, тобто, наче моє бажання зараз здійснене. Далі, я додаю червоним кольором, я вам написала, аби ви побачили, що от е, формат три де. Навколо мене неймовірна природа. Я відчуваю легкий приємний вітерець та бачу екзотичні пейзажі. Так, тут якісь гори, там море. Я смакую морепродукти та насолоджуюсь життям. Таким чином, я включила стан щастя і вдячності. Раз. Далі, сама реалізація бажання, що відбувається, так? Далі, що бачать мої очі навколо себе, що я відчуваю своїм тілом, я відчуваю вітерець, бачу пейзажі, я смакую, тобто включаються вже органи почуття, так, що я смакую морепродукти і їх смак, так? І я насолоджуюсь життям. Тобто це такий стан радості, насолоди. Оце правильно сформульоване бажання у три де вимірі. От всі свої бажання на наступні багато-багато років, їх вісімдесят чотири, я перетворила на аж на сто двадцять два бажання у отакому три де форматі. І вони становлять півзошити. Це окремий зошит, в якому бажання у три де форматі. Ви можете зробити це одразу після того, як зробите список своїх цілей, а можете поки цього не робити, але знати, як воно працює, і зробити бажання у три де форматі в окремому зошиті після того, як ви створите собі альбом мрій. Я зробила це саме після альбому, оскільки коли ви вже бачите отакі картинки, так, то вам легше описувати, оскільки ви все одно це бачите, то ви можете собі додавати, як би ви себе почували, якби воно здійснилося. І якщо ви навіть не вірите, що в вашому житті може здійснитися так багато всього, що ви, по-перше, записали собі у зошиті з афірмаціями, потім, що ви створите собі перелік цілей, і він буде такий величезний, хіба цього можна взагалі-то отримати, цього ж немає, якщо ви пишете, тобто це все нове, так?
От коли ви зробите картинки візуалізації, тоді вам легше буде описувати це у теперішньому часі.